Дуже круті шорти а, з класної тканини, з ось такою, ось такою не, незвичайною системою фіксації, такою самою, як у нас на штанах Лайф. Е, і, до речі, ці шорти це не просто такі якісь там цивільненькі шорти. Це дуже круті шорти, тим, що вони розроблені по принципу саме мілітарі стандарту. Е, і в нас також вони є у кольорі мультикам в такому е, більш світлому. У кольорі мультикаму більш зеленому. Ну і звичайно, в нас вони є у кольорі наш улюблений ММ14. Малюнок маскувальний 2014 року. Можна їх досить прикольно так підкатувати. Ми зробили так, що коли ти її підкатуєш, то у вас на підкаті залишається той самий кольор. Тобто не сира ось така тканина, а залишається такий самий кольор. І тепер однотонні у нас є на даний час койот. І в нас також є зелений. Ще просто зараз ще зі складу не доїхала або ще не дошили. В нас ще також буде в кольорі тан. Це як ось такий, тільки більш пісочний такий, ну, кольор тан. Дальше, далі в нас вони будуть ще в кольорі чорному, просто чорному. І, можливо, будуть в хижаку.